Мені набридло бачити схожі за духом коменти під різними відео. Мій акаунт про лагідність до себе і до інших, а такий коментар – ні. Тож ви потрапили під гарячу руку, тепер слухайте. Це гарна нагода пояснити, що саме не так з нашими висловами в бік інших людей. Якщо вам від природи пощастило мати щось краще, ніж в інших, густоту волосся, швидкість його росту, гарну шкіру чи ще щось таке, круто, це привід радіти і бути вдячним. Але геть не привід писати токсичні коменти тим, кому пощастило менше. Для когось є досягненням і радістю те, що ви маєте від народження. Люди діляться досвідом, бажаючи підтримки, а ваші знецінюючі коментарі в стилі «тю, так це все одно недостатньо» можуть взагалі відбити людині бажання ділитися своїми успіхами. Навіщо ви це робите? Наприклад, як із цим коментарем. Людина каже, що відростила волосся від підборіддя до лопаток за три роки. Це класно! Значить, людина навчилась доглядати за волоссям так, щоб не відрізати посічені кінчики щомісяця. Якщо вам вдалося відростити стільки ж за один рік, приголомшливо радійте і підтримайте тих, в кого виходить повільніше, а не самостверджуйтесь за чужий рахунок коментами типу цього. Адже фактично ви це пишете не іншій людині, а собі. Це ви собі так кажете, всі інші лошари, я королева. І це стосується не лише волосся, як ви зрозуміли. Мені от нещодавно з цієї ж серії написали комент: «У вас вії короткі, не для туші». Що? А як це? Коли ми всі навчимось бути більш лагідними до власних і до чужих почуттів, суспільство загалом стане добрішим. Тож давайте почнімо зміни на краще хоча б з коментарів. А які коменти бісять тебе?